Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте рубрику «Фразеологічні хвилини» на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». І з вами Наталія Ткаченко, і сьогодні ми продовжимо подорож у дивовижний світ української фразеології. Фразеологія – це мовний скарб, який передає не лише значення слів, а й глибокий емоційний відтінок, настрій і навіть національний характер. Часом наші фразеологізми є настільки точними, що жодне слово не замінить цілий вислів. Вони додають нашій мові соковитості та барвистості, роблячи її живою і неповторною. Сьогодні я хочу поділитися одним з цікавим фразеологізмом «нитка Аріадни». Ниткою Аріадни називають спосіб, що допомагає розв'язати якесь важке питання, вийти зі скрутного становища. Це може бути якась порада, план дій, програма або просто несподіване рішення, підказане комусь, хто потребує допомоги, кимось збоку. Звідси у переносному значенні порятунок. Аріадна у грецькій міфології дочка критського царя Міноса і Пасіфаї. Коли Тесей вирішив вбити Мінотавра, він отримав від люблячої його Аріадни клубок ниток, що вивів його з лабіринту, де мешкав Мінотавр. Фразеологізм «нитка Аріадни» вважається, коли говорять про рятівний вихід зі складної ситуації. Наприклад, від Тріумфальної арки було недалеко до інших об'єктів культурної спадщини Парижу. Вона служила нам ниткою Аріадни. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів».